Нас зібрав традиційний випускний вечір та творчий звіт школи мистецтв.
Висока честь прийняти смерть за любий рідний край. Висока честь усі скарби зложити на вівтар і жити в пам'яті юрби, як лицар і кобзар.
Хто зуміє чи захоче пов'язати своє життя з тим, що ви сьогодні получите свідоцтво, атестат, я маю на увазі з мистецтвом, я вам бажаю піти по цій стезі і досягнути великих таких успіхів на цій творчій ниві. Хай вам щастить і в добру вам путь.
Гарної вам щирої долі, щасливої долі і всі ті навички, вміння, які ви здобули в вашій школі, школі мистецтв, нехай завжди вам допомагають в вашому житті, незалежно, чи ви будете пов'язані з великим мистецтвом, чи ні.
Бажаю вам творчих успіхів і наснаги в майбутньому, в майбутньому вашому житті. Думаю, що це вам завжди пригодиться, тому що завжди, знаєте, як навіть у поїзді в купе, той, хто з гітарою, той самий головний. А ви, якщо вмієте і знаєте, і можете, то ви завжди будете цими головними.
І для того, щоб відшукати і знайти своє місце під сонцем, вам, шановні мої, доведеться добряче, добряче попрацювати. І тільки тоді ви завоюєте свій авторитет, честь, шану і дяку від людей та суспільства в цілому. Отож, творіть, дерзайте, але не відступайте. В добрий час і добру годину, і нехай вам завжди щастить.
Грай, дощ у небі грай, море хвиля не вгавай, а душа співай. Дорога розлука, війна і мука, ти в душі завжди.
Два кольори мої, два кольори, оба там холодні, душі мої оба. Два кольори мої, два кольори, червоне то любов, а чорне то журба.
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарики, дзюбики, калина. Ще й до хлопців моргала, ще й до хлопців моргала, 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 комарики, дзюбики, моргала.
Моя Україна зі мною вчиться, працює, співає. Моя Україна зі мною друзів ласкаво приймає.
Мамині пісні, Україна це ми.